Зараз така тенденція, що люди собою просто не задоволені. Людина себе губить, вона стає не особистістю, вона просто когось повторює.
Я тільки не так давно, напевно, в цьому році провідчувала оцю свою таку суперцінність уже на фешн-показі, коли знову співпрацювала з тобою. Тому що дуже часто ми, роблячи круті речі, маючи круті зовнішні параметри, не відчуваємо цього. І коли ми цього не відчуваємо, ми не можемо цього транслювати. Якщо ви слідкуєте за показами Chanel, Dolce Gabbana, Gucci, жінка має бути в першу чергу розслабленою, щоб відчути себе красивою, зупинити думки. Ти скажи, ти уже сьогодні, зараз, в цьому моменті, ти відчуваєш, що така, як ти, одна на мільйон? Як перетворити недоліки в родзинки? З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник. Я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні в мене в гостях Ксенія Кунанець, архітектор жіночої краси, модельєр, стиліст, перукар, яка створює довершену красу жінок за допомогою волосся. Якщо ви слідкуєте за показами Chanel, Dolce Gabbana, Gucci, і у вас перехоплює подих від тих образів, які ви бачите на подіумі, то Ксенія саме та людина, яка 20 років створює довершені образи і працює з такими зірками. І сьогодні ми будемо з Ксенією говорити про красу, і, до речі, мій зірковий образ сьогодні теж створила Ксенія. Ксенія, я знаю, що ти можеш створити з будь-якої жінки красуню. Зіркову красуню. Я сьогодні себе прям провідчувала такою в твоїх руках, під твоїм керівництвом. І ти створюєш цю довершену красу зовнішню, і тут в нас з тобою схожа місія, а я через розкриття особистої суперсили, через особистий бренд внутрішньо. І волосся для мене це якби теж мій інструмент краси. Я дуже люблю своє волосся. В мене особисто косметики для волосся більше, ніж для обличчя. Скажи, а що для тебе волосся і як ти прийшла до цього, чому ти вирішила з цим працювати?
Ну, волосся – це для мене теж інструмент. Інструмент, яким я володію вже стільки років, я собі можу дозволити не відпрацювати як пластичний хірург фактично, тому що, розуміючи архітектуру, я можу зрозуміти, наскільки потрібно щось додати, щось забрати і в доглядах, і взагалі в волоссі. Тобто це мій інструмент, це моє життя. І, зрештою, волосся має свій характер. Це теж тонка психологія, тому що в залежності від структури волосся ми сміло можемо навіть зрозуміти, не знаючи людину, що від неї можна очікувати. Це дуже цікавий інструмент, і ми його дуже часто недооцінюємо.
Клас, слухай, за волоссям, кажеш, можна характер визначити. Ну, а що ти можеш сказати? Ти сьогодні працювала із моїм волоссям, бачиш його, про мій характер, дивлячись на моє волосся?
Ну, зазвичай, якщо дивитись на натуральну структуру, ну, я можу сказати, Таня дуже багатогранна в нас дівчина, тому що в неї природній – це локон. І локон такий, який може бути упорядкований, а може жити своїм життям. Тобто це теж людина, яка може настільки зібратися швидко і упорядковано структурувати свою роботу чи життя. І так само от захотілося, і я сьогодні легка, і така красива, і побігла. Тобто я думаю, що я відповіла десь максимально, що воно схоже.
Круто, це по моїм завиткам ти можеш стільки розказати про мене. Ну, це дійсно так, в мене є ніби дві особистості. Одна дуже така структурована <laughs> і зібрана, жорстка, а друга, да, десь м'яка, можливо, може бути ніжна. І іноді вони між собою прям конкурують. І я це відчуваю. Круто. Сьогодні в мене задача тебе розкрити як професіонала, як особистість, як спеціаліста. А ти тільки по одній структурі мого волосся вже розкриваєш мене. Тобто за психологічним портретом теж можна звертатися до тебе.
100% це такий трюк маленький. І так легше працювати тоді з людиною, тому що вона починає тобі довіряти, вона починає розуміти, що ти її розумієш, кожну її потребу, кожен її задум, навіть не висловлюючи бажань, ми відчуваємо. Все, ми відчули, вже, що людина хоче. Так, люди, сідаючи до мене в крісло, вони розкриваються. Зараз така тенденція, що люди з собою просто не задоволені через те, що дуже багато віянь соцмереж, картинок, і зрештою воно все зводиться до того, що шукаємо ідола, шукаємо, на що би ми хотіли бути схожі. Зрештою, це неможливо такий формат перенести, тому що людина себе губить. Вона стає не особистістю, вона просто когось повторює. А де ж ця людина? Зрештою, ця серединка. І цю серединку можна відкрити за рахунок того, що ми говоримо, ми фактично пропрацьовуємо психологічний тренінг, поки ми допрацьовуємо волосся, голову і з'єднуємо це з тілом однозначно, тому що все, що зверху, повинно гармонійно відноситись донизу. І тоді створюється оце особисте шармове таке поєднання, яке жінка бачить в зеркалі, і вона розуміє, ок, це вона, і там же зайвий кілограм чи щось там вікове, не вікове, воно вже не буде стільки грати ролі, тому що людина сяє практично, починає, очі світяться, вони всі такі щасливі, задоволені, і всього-навсього треба було зовсім трішечки, зовсім. Я, зрештою, бачу цю красу в кожній жінці. І фактично це є доказ того, коли ми створюємо показ, створюємо модель. Неважливо, чи це жінка в віці, чи це жінка навіть з лишніми зайвими кілограмами. Тому що того року у нас була така нагода, був показ Юлії Крос, якому я в команді працювала, і відповідно у нас дівчата навіть були з інвалідністю. Про що йде мова? Що Образ можна створити і показати цю внутрішню красу, а одяг всього-навсього зверху – це як додаток, як підкреслює, що ще більше можна витягти з цієї людини, дати їй впевненість в тому числі, так? І ми доповнюємо це все гарно разом з волоссям. Тобто це в житті кожної з нас, чи це показ, чи це не показ, можна все створити. Просто дбало, правильно знайти собі професіонала, який вам це підкаже. Коли жінка сяє зсередини, вона, зрештою, зверху ніколи не покаже ні одного недоліку, його не буде видно, просто бо вона сяє. І, зрештою, це навпаки відбувається. Коли буде ідеальний образ, а людина зсередини не сприймає себе, вона не сяє. Цей образ зводиться на нівець, тому що йде несприйняття себе. Ну, зрештою, я працюю максимально і на середину, і назовні, <laughs> щоб воно все гармонійно сходилося.
Ксенія, ти фактично розкриваєш людину через зачіску, через створення такого зовнішнього образу, і я це прямо на собі сьогодні провідчувала, як ти керувала тими майстрами, як ти розумієш, як ти кожен завиток покласти, щоб воно щось підкреслити і дійсно, ну, розкрити ту зовнішню красу. Коли ти перестала себе відчувати просто перукарем, а зрозуміла, що ти створюєш, розкриваєш окремий вид мистецтва через створення довершеного образу жінки.
Це моє бажання родом з дитинства. Я однозначно, напевно, скільки себе пам'ятаю, я хотіла бути або перукарем, а вже трошечки пізніше я вже зрозуміла, може би я була пластичним хірургом. Я вже в 9 класі, як я була без освіти, я вже робила зачіски нареченим. Це для мене на сьогоднішній день, я собі це згадую. Думаю, як тут люди на таке <laughs> одобрилось. Але зрештою, подивившись на всі фотографії, це все було дуже, дуже добре зроблено. Ну, це було таке бажання, я цього дуже хотіла. Я багато малювала з дитинства. Таке аматорське малювання було, тому що я в художній школі не вчилася. Так сталося. Але, зрештою, воно все до того підійшло. Я відчула свою силу, коли поїхала працювати з великими світовими брендами. Prada, Chanel, Dolce Gabbana. На Ferrari прийшлось попрацювати, дуже круто було. І, відповідно, це моя сила, яку я привезла сюди додому і зрозуміла, що ок, ми працюємо по повній, так як на світових рівнях. Робота з цими дизайнерами перевернула мій світогляд стосовно моди, стосовно поглядів на моду, стосовно поглядів на жінку. І я роблю жінок тепер надзвичайно красивими.
Ксенія, ти потужний професіонал. Я це сьогодні провідчувала на собі. Я дійсно відчула себе суперстар в твоїх руках. І я знаю, що ти маєш мільйон тих дипломів, якими можна весь салон краси розклеїти.
Скажи, а як би ти сформувала свою філософію краси в 3-5 словах?
Філософія краси у кожному дотику.
Круто, ну це концепція твого салону, над яким ми з тобою працюємо в наставництві. Я вже сама не можу дочекатися, коли його відвідаю. А поділися з нашими глядачами, в чому його унікальність, що там буде такого, чого немає у інших, які такі послуги будуть в твоєму салоні, яких зараз у тебе немає. І, в принципі, в Україні майже немає.
Простір краси Ксенії Кунанець – це місце для відновлення вашої внутрішньої і зовнішньої краси, де спочатку зупиняємо всі ваші думки в голові, і ви отримаєте повний релакс. Завдяки процедурі японський head spa, що входить в кілька етапів догляду, релаксу і процедур, є можливість поєднати красу волосся, красу тіла, красу обличчя, а саме основне – красу ментальну.
Круто. Тобто, звернувшись до тебе в салон, я зможу не тільки гарну зачіску створити, а розслабитись, тому що, напевно, жінка має бути в першу чергу розслабленою, щоб відчути себе красивою, зупинити думки і вже тільки потім переходити до створення довершеного образу, такої зачіски, як, наприклад, сьогодні з твоєю допомогою ми створили.
Так, саме так. Ну, судячи по мені, чому я це створювала? Я така людина, яка завжди біжить і не вміє розслаблятися. І для мене оце виключити голову було нереально ні на одній процедурі, в тому числі, от навіть лежиш на масажі, і ти вже кудись біжиш. Це єдиний спосіб пропрацювання шкіри голови і голови для того, щоб людина насправді, борючись навіть з собою, за хвилин 10 всі заходять в глибокий релакс. Це правильне пропрацювання внутрішньої ментальної такої потреби зупини час. Я за те, щоб спочатку зберегти здоров'я і красу. Тож в моєму просторі я хочу продовжити цю традицію: від здоров'я переходимо в красу, і краса перейде нам в гарне здоров'я.
Тобто в твоєму просторі я зможу відчути внутрішню гармонію, баланс, а вже потім розкривати свою зовнішню красу. Скажи, а як ти зараз знаходиш той баланс? Бо я знаю, що ти дуже активна і дієва особа. Баланс між сім'єю і роботою, бо я знаю, що ти мама і дружина. Баланс між особистим життям і професійним, бо я знаю, що до тебе нереально записатися сьогодні на завтра.
І чи були в твоєму житті моменти, коли треба було чимось ризикувати, щось обирати?
Я завжди йду на ризик. Питання вибору стояло завжди. І вибирався завжди саме ризиковий варіант. Ну, це я. <laughs> Я така є. Ну, фактично, все те, що я обрала, і все, що мені підкинуло життя, все було не дарма. Я все завжди йшла по поклику серця. І я не шкодую на сьогоднішній день, що мені так вдалося все пройти, тому що я дійшла до цього рівня.
Круто. В тебе фактично є такий глибокий зв'язок з собою, і концепція твого закладу – це відображення твоєї концепції життя, цього глибокого зв'язку з собою. Тобто, щоб людина спочатку відчула зв'язок внутрішній з собою, баланс, а потім уже підкреслювала його зовнішньою красою. Ксенія, який твій девіз по життю?
Чим більше дію, більше встигаю, чим більше хочу, більше маю.
Круто, мені подобається твій девіз. Я теж вважаю, що реалізована жінка щаслива в роботі, вона щаслива більше в сім'ї, тому що вона має такий обмежений час на цю сім'ю і, відповідно, більше відчувається цінність цього часу. Ти це так теж відчуваєш в своїй сім'ї?
Так, саме так. Чим більше я проводжу часу на роботі, тим більше я розумію, наскільки мені цінна родина, сім'я. І вони теж це розуміють, що мама – це є щось особливе. <laughs>
Ми вже сьогодні багато розповіли про твій професіоналізм, про твою особисту філософію до краси, до жінок. Багато з тобою в особистій роботі працювали над розпаковкою цієї твоєї особистості. Ти скажи, ти уже сьогодні, зараз, в цьому моменті, ти відчуваєш, що така, як ти, одна на мільйон? Ти вже можеш транслювати цю свою унікальність?
Ну, завдяки Тетяні Кирийчук, яка мені допомагає з цим зрозуміти, що на кінець то розкупайся, я дуже себе дуже добре почуваю і дуже добре розумію, що дійсно так. Це потрібно було зробити раніше, але все завжди йде вчасно.
Озвуч свою унікальність одним реченням нашим глядачам.
А якщо одним реченням я розкриваю всю красу індивідуальність жінки, перетворюючи недоліки в родзинки.
Так, Ксеня, ти фактично зірок створюєш у своєму кріслі, і я це сьогодні на собі провідчувала. Не забувай про це. Як іще можна сказати, в чому виражається оця твоя особливість, особливість твого підходу роботи з жіночою красою?
Я, як і ти, створюємо індивідуальність, розкриваємо особистість. Так і нема ще одної такої Тетяни, нема ще одної такої самої Ксенії. Ми всі індивідуальні. Це моя місія – знайти індивідуальність, показати, що це є особистість і індивідуальність. Кожна жінка красива, Ти красива, я красива, але ми сьогодні з майстрами просто це все гарно підсилили.
Так, дякую. Я дійсно сьогодні з тобою відчула себе красивою і відчула силу своєї і внутрішньої, і зовнішньої краси, і свою індивідуальність. І це дуже важливо провідчувати, щоб почати його транслювати. Я довгий час теж працювала з зірками, як і ти. Я теж працювала з Fashion Week, я пам'ятаю період, коли організовували медіапідтримку для французького кутюр'є в Україні в рамках Ukrainian Fashion Week. І знаєш, я тільки не так давно, напевно, в цьому році провідчувала оцю свою таку суперцінність уже на фешн-показі, коли знову співпрацювала з тобою. Тому що дуже часто ми, роблячи круті речі, маючи круті зовнішні параметри, не відчуваємо цього. І коли ми цього не відчуваємо, ми не можемо цього транслювати. І я щаслива, що працюю зараз з тобою, і що концепція твого закладу це якраз допомагає відчути цей внутрішній баланс, відчути цю внутрішню цінність, без якихось важких, довгих пропрацювань, які зараз дівчата йдуть. Тому що насправді все починається просто з контакту з собою. Спочатку з внутрішнього контакту з собою, а потім створення довершеного образу – це просто дозволу собі підкреслити цю красу. І лише такий майстер, знаєш, справжній майстер, професіонал своєї справи, як ти, може це зробити коректно, може це підсилити, і людина тоді може себе відчути і почати так транслювати. Ксенія, всі наші сучасні жінки поціновувачі моди. Всі слідкують за світовими трендами. І мода завжди задає оці стандарти. Скажи, будь ласка, які зараз тренди в моді на волосся, і чи підходять вони, наприклад, чи підійдуть вони, наприклад, особисто мені?
А давай ми про це поговоримо вже на моєму каналі. Мода циклічна, трендів є багато, і ми створимо ще один ефір.
Супер, давай так і зробимо. На твоєму каналі розберемо, які тренди диктує мода, чи підійдуть вони мені, які зачіски, колір зроблять мене, наприклад, молодшою, а які додадуть віку, які, знаєш, топові зірки слідують трендам, а які ні.
Не слідують.
А нашим глядачам за те, що вони дивилися, ми можемо подарувати від тебе розбір архетипу, щоб вони теж могли отримати таку цю унікальну можливість, консультацію за ваші коментарі і підписки, а від мене розбір особистого бренду. Ставте дзвіночок, підписуйтесь, коментарі, лайки, це для нас дуже цінно. До зустрічі!